Вітаю! Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І про найважливіше дивіться вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот одинадцята доба широкомасштабної війни. Так, сьогодні, двадцять другого серпня, ворог вкотре здійснив низку атак на різні регіони України. Вночі окупанти атакували Київщину дронами. Сили протиповітряної оборони успішно знищили цілі, влучань не зафіксовано. Ранкові обстріли Херсона призвели до перебоїв з електро- та водопостачанням через удар по об'єкту критичної інфраструктури. Внаслідок цих атак постраждали декілька мирних жителів. Зокрема, вісімдесятисемирічна жінка загинула в селі Томарине. Ще двоє осіб отримали поранення. Також через ворожі обстріли пошкоджено будівлю торговельного центру, приватні будинки, приміщення кафе. На лінії фронту продовжуються активні бойові дії. Російські війська здійснили десятки атак, які українські захисники успішно відбили. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина віддала останню шану ще одному герою. Із сержантом Юрієм Петровським, воїном військової частини А нуль два вісімдесят чотири, попрощались в Хотині. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Повернення додому у вільну і незалежну Україну, про яку мріяв та до якої линув у думках. У Чернівцях на нещодавно перейменованій вулиці Лева Когута встановили пам'ятну табличку та аншлаг на честь відомого буковинця. Деталі далі у сюжеті.
Відданий патріот, невтомний громадсько-політичний діяч та редактор багатьох українських газет, який понад усе хотів, аби його рідна Україна стала нарешті незалежною. Втім, такі погляди радянська тоталітарна машина не могла допустити, тому визначний буковинець Лев Когут був репресований.
Лев Когут, який все своє життя, більше сорока років його активної громадської діяльності були присвячені тому, щоб Україна була вільною, незалежною і соборною державою. За це він і постраждав, за це він був репресований радянським тоталітарним режимом і викреслений Він, його пам'ять про нього зовсім з історії, з історії України, з історії нашого міста Чернівців, тому що дуже мало людей знають, хто такий був Лев Когут.
Для того, аби відновити історичну справедливість, управління ес бе у у Чернівецькій області зініціювало процес реабілітації видатного громадсько-політичного діяча, який завершився у грудні минулого року. Разом з тим, з літа дві тисячі двадцять другого року у Чернівцях був покладений початок обговорення щодо перейменування однієї з вулиць на честь відомого буковинця.
двадцять шостого липня сесія міської ради прийняла рішення перейменувати вулицю, яка колись мала назву російського письменника Салтикова-Щедріна, перейменувати, і тепер ця вулиця має назву Лева Когута. І тоді, знову ж таки, за ініціативи нашого управління ми звернулися до департаменту міської ради і виготовили таблички, не просто аншлаг із номером будинку, а також табличка, яка розповідає про те, на честь кого названа ця вулиця.
На пам'ятній табличці знаходиться також ку ар-код, за допомогою якого можна ознайомитись з інформацією про Лева Когута. Дату встановлення пам'ятної таблички та аншлагу обрали не випадково, адже двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, через п'ятдесят років, була відновлена газета «Час», у якій працював видатний діяч.
День його пам'яті якраз ми згадуємо через п'ятдесят років після того, як її заборонили, тому що коли у червні тисяча дев'ятсот сорокового року Червона армія прийшла на Північну Буковину, то в той же день газета була закрита, а через кілька місяців Лева Когута арештували і його засудили до страти. Щоправда, потім вирок був переглянутий і його разом із родиною видворили за межі Радянського Союзу, і він в еміграції там і помер.
Нащадки Лева Когута наразі проживають у Сполучених Штатах Америки. Звістка про вшанування пам'яті відомого родича дуже втішила їх.
А тепер ми довідалися, що буде вулиця імені Лева Когута і табличка біографічна. Ми такі дуже вдячні і дуже раді.
Тепер з цією таблицею наш прапрадід повернувся додому.
До зустрічі біля вулиці імені Лева Когута.
Слава Україні!
Мешканці вулиці Михайла Салтикова-Щедріна, яка відтепер носить назву Лева Когута, також раді розриву зв'язків з російським минулим.
Мені було дуже дивно, що так багато вулиць перейменовано, а ця вулиця, як називалася письменником з радянських часів, так і залишилася. І я здивована була. А сьогодні почула, що вона в кінці кінців перейменована, і дуже рада за це. Хай буде людина, яка заслуговує, носить назву ця вулиця нашої української людини.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
За матеріалами ес бе у до десяти років засуджено колаборанта, який організовував псевдореферендум щодо приєднання Херсонщини до Російської Федерації. Відомо, що херсонець, який раніше працював у сфері торгівлі, перейшов на бік окупантів і у вересні дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до місцевого виборчкому рашистів.
Він, звісно, агітував людей проголосувати за приєднання Херсонщини до ер еф, звіряв списки виборців, а безпосередньо під час голосування видавав бюлетені, зокрема, особисто вручив один із них гауляйтеру Володимиру Сальдо. Результат таких незаконних дій фейкової дільничної комісії відомий. Держава-агресорка визнала результати референдуму і оголосила Херсонську область частиною Російської Федерації. Після звільнення Херсона силами оборони України зловмисник накивав п'ятами разом із окупантами, але після затримання колаборанту доведеться відсидіти за ґратами десять років. І ще потім, протягом п'ятнадцяти років, обіймати будь-які посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування чи органах, що надають публічні послуги.
На території Чернівецької області виникло три пожежі. Так, учора, двадцять першого серпня, у селі Ленківці сталося займання в господарській будівлі. Споруда була дерев'яною, а всередині зберігались дрова, тому вогонь поширився досить швидко. Полум'я знищило будівлю, пожежу було ліквідовано на площі двадцять квадратних метрів, запобігши перекиданню вогню на розташований неподалік житловий будинок. Причина займання встановлюється. Крім того, ще одну пожежу вогнеборці ліквідували у місті Чернівці. Того ж дня у селі Васловівці горіла суха трава на площі сто квадратних метрів. Попередня причина загорання – необережне поводження з вогнем. У Чернівецькому районі легковик зіткнувся з мотоциклом. Учора, двадцять першого серпня, у селі Кадубівці місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено», допустив зіткнення з мотоциклом «Вайпер» під керуванням сімнадцятирічного жителя села Репужинці. Унаслідок аварії неповнолітній мотоцикліст отримав травми. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Транспортні засоби вилучено. Феноменальним досягненням вкотре відзначилися буковинські спортсмени. Свої лідируючі позиції вони підтвердили успішним виступом на змагальній арені чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ем ем а. З восьми золотих медалей, які здобула збірна України, дві вибороли чернівчани. І це ще не всі нагороди, з якими повернулися наші земляки додому. Тему продовжить моя колега.
десятого серпня завершився чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ем ем а серед дітей, юнаків та юніорів в Абу-Дабі. За офіційними підсумками, збірна України вчетверте поспіль стає найкращою збірною у світі та посідає перше місце у командному заліку, виборивши перемогу у семисот спортсменів з сорока семи країн світу. Цьогоріч наші спортсмени завоювали вісім золотих, десять срібних та п'ятнадцять бронзових нагород.
Вісім золотих медалей, медалей у, завоювала Україна, і дві з них – це чернівецькі хлопці. Тобто двадцять п'ять відсотків з цього залу золотих медалей привезли ми.
Загалом з Чернівецької області десять спортсменів представляли Україну у складі збірної команди. Двоє з них повернулися до рідних Чернівців чемпіонами. Йдеться про Даніїла Циганкова та Олексія Болбочана. Свою спортивну кар'єру Олексій будує протягом семи років і доволі успішно.
Перший бій у мене був з представником Узбекистану, е, другий бій у мене був з вірменом, третій бій у мене був з африканцем, четвертий бій у мене був з таджиком, п'ятий бій у мене був е, з Саудовської Аравії і шостий фінал з США. Найтяжчий бій, напевно, був це за вихід в фінал та фінал. Е, Дуже важко було, дуже сильні суперники, та з кожним роком конкуренція все збільшується і збільшується.
Олексію Болбочану тільки п'ятнадцять років. Утім, це не завадило йому підтвердити своє звання чемпіона світу вже в четвертий раз.
Це є така, ну, досить потужна вагома подія і результат для України і для світу ем ем а в цілому, оскільки такого результату не повторює ще ніхто з хлопців та чоловіків навіть. Я думаю, що це варто великої уваги.
Чемпіоном додому повернувся і чотирнадцятирічний Даніїл Циганков. Цим видом спорту займається вже дев'ять років, і це вже другий досвід на чемпіонаті світу для юного спортсмена.
В цьому році я вдруге вже поїхав в Абу-Дабі на чемпіонат світу з ем ем а. В тому році зайняв посів третє місце. В цьому році проробив величезну місячну працю, тренувався по два рази на день. Це було дуже важко. Провів чотири поєдинки, три з яких виграв достроково, тільки один рішенням. Перший бій у мене був з армяном, його я переміг больовим. Другий з таджиком, його я теж переміг больовим. Півфінал у мене був також з таджиком, це був самий важкий бій. І у фіналі я був з хлопцем з Узбекистану.
А ось завоювати бронзу на чемпіонаті світу вдалося наймолодшому представнику збірної України – буковинцю Ігорю Григорищуку, якому тільки виповнилося дванадцять років.
Я вперше поїхав на ці змагання. Це дуже великий труд. Я провів чотири поєдинки. Саме тяжче мені було з Аб-, з Абу-Дабі. Був хлопець. Програв я з Узбекистану хлопцю. Хлопець був дуже потужний, йому чотирнадцять років.
Але все попереду.
Змагання тривали тиждень на відомій світовій спортивній арені.
Рівень змагань вражає, оскільки генеральним партнером та генеральним організатором даних змагань є професійний промоушен ю еф сі. Тому, відповідно, було все на вищому рівні. Круті матчмейкери, потужна організація волонтерів, мат-координаторів, і в загальному рівень був дуже потужний.
А найголовніше, що спортсмени отримали неоціненний досвід та підбили підсумки, над чим варто попрацювати, аби надалі на гідному рівні представляти Україну на міжнародній арені.
На цьому не потрібно зупинятись, треба ще більше тренувань, ще, ще більше старатись, тому що з кожним роком все тяжче і тяжче.
Я зрозумів, що треба ще більше тренуватися та ще більше напрацювати свої помилки.
На досягнутому спортсмени не зупиняються. Наразі триває підготовка до наступних змагань, які вже не за горами.
Тренування, звичайно, у нас дуже наполегливі, працюємо не зупиняючися, проводимо багато навчально-тренувальних зборів. От зараз тільки ми повернулися зі навчально-тренувального збору в місті Вижниця. Далі так само готуємося до дуже багатьох змагань. Наш спорт на сьогоднішній день розвивається, дякуючи людям, які нас підтримують. Хочу виразити великі слова подяки. Це президенту Федерації змішаних єдиноборств ем ем а Чернівецької області В'ячеславу Куртовичу Чорнею за підтримку, допомогу, сприяння з різної сторони, як з моральної, так і, звичайно, фінансової. Так само всім партнерам, які нас підтримують, які сьогодні були на врученні. І, звичайно, хочу виразити велике, велику шану та низький уклін батькам спортсменів, які в такий неважкий важкий час для України, для спортсменів продовжують підтримувати дітей.
За вагомі спортивні здобутки меценати нагородили спортсменів. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних новин ви завжди можете знайти на нашому сайті. Я з вами прощаюсь з побажаннями спокійного та гарного вечора. На все добре!